До якої ж міри опустились деякі українці, що вважають пропагандою любов до країни. От якщо ти любиш країну, хочеш її захищати, оберігати, хочеш жити на своїй рідній землі без ворога, вони вважають це пропагандою. І дуже обурюються, коли ти хочеш любити країну. Як це так? Такого не може бути в їх розумінні. Треба ж ненавидіти свою країну, це ж тоді правильно буде. Знову ж таки, в їх розумінні. В них немає навіть думки про те, що любити країну – це нормально, це можна і потрібно робити. Так роблять нормальні люди, у яких не мертва душа. А от коли люди ненавидять те місце, де вони живуть, то вони і себе ненавидять. Вони і нікого не будуть любити. І їх ніхто не буде любити. Це мертві душі.